Самую большую наглость века. Сейчас так быстренько, щоб же ж дойти. Тихо, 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 тихо. Гляньте на эту наглость. Якийсь чужий кіт. Ля. Добрий день. Добрий день, пацани, они, ну, все нормально? Ля. Ля на этот цирк на дроті. Ля. Нормально вообще? Хорошо все в тебе? Ей. Я такого ще не бачила. Ти чиє? Ну, вискочиш за загородку, то це саме. То тебе ж собаки ще сидять. Ля. Вообще. Кинула щось м'ясне було в приварюванні. І він ходить ось собирає. Обалдеть. А, отак от, да? То тебе моя Боня не бачила. Ну, я такої наглості, ну, люди добрі, ге. Ти чиє? Ага, оце вже наша кішка. То зараз буде війна. Чш, бігом відселя.